Вітаю, шановні глядачі! Поточне відео буде коротким, але від того не менш цікавим. І стосуватиметься воно однієї із моїх улюблених консолей Nintendo 3DS. Мова піде про цікаве оновлення функціоналу в останній прошивці Luma. Переходимо на сайт розробника і бачимо, що в версії 13.2 було додано дещо нове, і це стане в нагоді всім користувачам Luma, але особливо порадує власників консолей із IPS-екранами. Отже, оновлення за вересень принесло нам можливість переглянути інформацію по дисплеям і дізнатися, які саме встановлені – TN чи IPS. Раніше для цього потрібно було встановлювати окремі додатки, такі як 3DS Info або 3DS Ident. Тепер дана функція доступна, так би мовити, із коробки. Також в Rosalina Menu додали фільтр, який призначений для того, щоб виправити кольорну гаму верхнього IPS дисплею. Як ви, мабуть, знаєте, по IPS-екранам на New 3DS повний рандом. Вони можуть бути встановлені як на лімітках, так і на звичайних виданнях консолі. Причому комбінації трапляються теж різні. Обидва IPS, тільки верхній, тільки нижній або обидва TN. Відповідно, ніхто не запарився із їх окремим калібруванням та виставили на всі типи дисплеїв один кольорний профіль. Тут все більш детально описано. Плюс оновлення включає іще деякі правки, на яких я не зупиняюся. Кому цікаво, посилання залишу в описі, можете ознайомитися самостійно. В наступному ж оновленні за жовтень нам завезли такий самий функціонал і для нижнього дисплею також. Тобто, якщо ви щасливий власник консолі із двома IPS-екранами, можете насолоджуватися вірною гамою на обох дисплеях відповідно. Але, як зазначає автор, тут теж присутній рандомний фактор, і в деяких IPS-панелях дисплей може мати червоний відтінок. Перейдемо до самої консолі. Зміню тему на чорну, на ній, можливо, результат помітно буде краще. Далі відкриваємо Rosalina Menu, комбінацію клавіш L на D-pad вниз плюс Select. Стандартне комбо. Звісно, якщо ви не вносили правки в config файл. Внизу можна звернути увагу на те, що прошивка встановлена останньою на момент зйомки версії. Щоб перевірити інформацію по встановлених екранах, заходимо в System Info. І як тут вказано, верхній у мене IPS, нижній, на жаль, TN. Повертаємося назад і заходимо в пункт Screen Filters. Цікавить нас тут IPS Recommended. Вмикаю покращення для верхнього дисплею. Не знаю, як це буде передаватись на камеру, але зображення стає більш контрастним і чорний колір більше схожим на чорний, а не сірий, який ми маємо по дефолту.
Давайте спробую ще продемонструвати на якійсь іншій темі. Можливо, краще вдасться передати зміни. Для цього в Anemone застосовую кастомну тему. Після перезавантаження заходимо знову в Rosalina Menu, Screen фільтри і вмикаю покращення для IPS. Наче помітно, зображення стає більш контрастним, без засвітів. Далі, щоб кожного разу при перезапуску сюди не заходити та не активовувати дану опцію вручну, зберігаємо налаштування. І тепер при ввімкненні автоматично буде застосовано той варіант, що ми обрали. Також для бажаючих тут можна дещо погратися із температурою дисплею і обрати потрібний пресет. Демонструю. Із цією консолью іще плануються деякі маніпуляції в майбутньому, тому ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. І побачимося в наступному відео.